Русь – Україна, Київська держава. Слов'яни здавна жили племенами, час від часу об'єднуючись у значно більші спілки, племінні союзи. За літописом «Повість минулих літ» Нестора, на території України мешкали 7 племінних об'єднань: поляни, волиняни, древляни, сіверяни, тиверці, уличі та хорвати. Ці племінні союзи можна вважати безпосередніми предками українців, а їхню мову – праукраїнською. Місто Київ вважають племінним центром полян. Життя легендарного князя Кия і виникнення Києва одні вчені відносять до V, а інші до VI-VII століття. Кий і його сучасники сповідували язичництво, тобто обожнювали сили природи. Більшість їхніх святилищ капищ стояли просто неба. У центрі були жертовники та масивний стовп, на якому стояв ідол – дерев'яне або кам'яне зображення божества. На капищах головними були служителі язичницьких обрядів – волхви. Однією із причин провідної ролі Києва у державотворенні є вигідне географічне розташування, зокрема на шляху із варягів у греки. Зростання Києва за рахунок притоку населення з інших земель, а також можливість високого рівня соціально-економічного розвитку і розташування на межі розселення кількох союзів племен, наявність природних рубежів. Держава із центром у Києві, а раніше додержавне об'єднання полян, древлян і сіверян, у другій половині IX століття закріпила за собою назва Руська земля, що було пов'язане із діяльністю руських володарів Аскольда і Діра. Внутрішня та зовнішня політика князя Аскольда. Про Аскольда насправді відомо небагато. А саме те, що він був нащадком Кия, відносився до династії Києвичів, був полянським князем. У 860 році здійснив похід на Візантію і був підписаний перший договір із Візантійською імперією.
Аскольд був першим, хто прийняв християнство, і за часи його правління закріпилася назва Руська земля. Новгородський правитель Олег у 882 році прийшов із військом до Києва, вбив Аскольда і почав правити, тобто відбулося об'єднання південних і північних руських земель Олегом. Серед його політики можна виділити те, що він створив опорні пункти київської влади, здійснив два походи на Візантію у 907 і 911 роках, уклав вигідні договори із цією наймогутнішою державою того часу, що закріпило міжнародне визнання Київської Русі. Наслідком діяльності князя Олега було об'єднання Південної і Північної Русі, що стало основою для потужної Київської держави. Централізація Русі, перетворення Києва на визнаний серед східних слов'ян центр держави, а також зміцнення військової могутності Київської держави і активізація її зовнішньополітичної діяльності. Князь Ігор відновив владу над древлянами та уличами, утримував велику дружину. Військові походи вимагали значних коштів, тому особливо збирав данину полюддя і якраз і загинув під час її повторного збирання у древлян у 945 році. Ігор встиг укласти мир із кочовиками-печенігами, які вперше з'явилися поблизу південних кордонів Русі. Здійснив два походи на Візантію у 941 та 944 роках, але вони були не настільки вдалі, оскільки новий договір був не дуже вигідний для Русі. Внаслідок одного із військових походів на Візантію флот Київської держави загинув від використання грецького вогню. Ігор продовжив об'єднувати Київську державу, здійснив похід на Закавказзя, що увінчався значним успіхом. Князь Ігор продовжив об'єднувати слов'янські племена і розширювати Київську державу, послідовно зміцнював центральну князівську владу.
Про діяльність перших київських князів говорить карта, де зображені межі Київської Русі, які відносяться до періоду правління Олега, Ігоря та Ольги. Ми бачимо на карті існування сусідньої держави Хозарський каганат. На давній карті ми бачимо походи Олега та Ігоря, здійснені до Візантійської імперії та до Каспію. Територія Київської Русі за часів правління Ігоря. Княгиня Ольга, яка прийшла до влади після загибелі свого чоловіка, придушила повстання древлян, тим самим помстившись за вбитого чоловіка. Здійснила першу державну реформу на Русі, податкову, а саме чітко визначила землі, з яких збиралася данина. Було передбачено такі види данини, як оброки, уроки та устави. Влаштувала становища і княжі погости. Закріпила за княжою скарбницею землі, багаті на хутрових звірів, розбудувала і зміцнила столицю Київ, побудувала дерев'яну християнську церкву, адже після мирного посольства, яке відвідало Константинополь, княгиня Ольга приймає християнство. Вона здійснила ще перші спроби установити дипломатичні контакти із Західною Європою, а саме із Німеччиною. Наслідком діяльності княгині Ольги було об'єднання держави безпосереднім підпорядкуванням племінних князівств Києву, відсутністю значних військових конфліктів і надання пріоритету дипломатії, а також підвищенням міжнародного авторитету Київської держави. Саме князю Святославу, сину Ігоря та Ольги, належать вислови: «Хочу на вас іти, не посоромимо землі руської, мертві сорому не знають». В ході своєї діяльності він здійснив адміністративні реформи, посадивши своїх синів намісниками у Києві, Овручі та Новгороді. Висловлював прихильність до язичництва і не розділяв прихильності матері до християнства. Повернув до складу Київської держави племінне князівство В'ятичів, розгромив Волзьку Болгарію та Хозарський каганат, поширивши вплив на Північний Кавказ.
Проте Київ в цей час зазнав нападу печенігів. І внаслідок Балканського походу князь Святослав загинув від їхніх рук. Результатом його діяльності була адміністративна реформа, яка сприяла зміцненню держави. Проте війни Святослава виснажили Русь. Та наслідком діяльності князя Святослава був розгром Хозарського каганату, який відкрив шлях на Русь печенігам, що завдавали великої шкоди населенню. Значна частина завойованих Святославом територій після його смерті Русь не втримала. І часті війни все-таки виснажили Київську державу. На карті ми бачимо зовнішньополітичну діяльність князя Святослава, його походи на Хазарський каганат, приєднання територій, де жили уличі та тиверці, це заштрихована територія, і похід на Візантію, а саме на місто Доростол. За князювання Володимира Великого відбулося приєднання племінних князівств волинян і білих хорватів. Була проведена адміністративна реформа, яка позбавила влади місцеву знать, посадниками стали сини князя. Проведена військова реформа, де відбулася заміна найманців варягів на дружинників слов'ян. Здійснена релігійна реформа. Спочатку відбулася спроба реформувати язичництво, проголосивши Перуна верховним богом, а запровадження християнства як державної релігії відбулося у 988 році. Судова реформа, яка виглядала у новому зведенні законів усного звичаєвого права. Князь Володимир продовжував боротися із кочівниками-печенігами, створював величезну систему укріплень – змієві вали. Продовжував розбудовувати Київ, будував фортеці навколо центру міста. Була зведена церква святого Василя та Богородиці, більш відома як Десятинна, на яку витрачалася десята частина прибутків князя. Відбувся початок карбування перших руських монет – златників і срібників. Ведення боротьби з Польщею за червенські міста та на сході із Волзькою Болгарією.
Протидія спробам Візантії перетворити Київську Русь на залежну державу і укладення дипломатичних відносин з Польщею, Угорщиною, Чехією, обмін посольствами із Німеччиною. Саме князь Володимир започаткував шлюбну дипломатію київських князів. Наслідком діяльності князя Володимира Великого було завершення у цілому формування Київської держави, що об'єднала усіх східних слов'ян, але не лише їх. Утвердилася сильна князівська влада, створився потужний централізований апарат. Відбулася зміна родоплемінного поділу суспільства на територіальний. Внаслідок прийняття християнства, зрівняння Київської держави із провідними державами Європи. Після смерті Володимира 4 роки тривала боротьба за владу, в якій переміг Ярослав Мудрий. За його правління відновилася централізована держава, що послабилася під час міжусобної боротьби. Удосконалився державний апарат, означилися території та кордони держави. У 1036 році відбулася остаточна перемога над печенігами, що припинило їхні напади на Русь. Ярослав Мудрий піклувався про розвиток культури. Було введено літописання, виготовлення книг, школи продовжували розвиватися, започатковані князем Володимиром. Була заснована перша бібліотека при Софійському соборі. Продовжив розбудовуватися Київ, інші міста. У 1037 році побудовано Софійський собор. Засновано Києво-Печерський монастир. Створено перше писане зведення законів Київської держави, що одержало назву «Руська правда», що сприяло подоланню звичаїв кровної помсти і заміну їх на штрафи. Ярослав Мудрий відвоював у поляків всю Червону Русь або Червенські міста, розширив кордони на північному заході. Продовжував підтримувати дружні зв'язки із Візантією і постійні дипломатичні стосунки з Німеччиною. Продовжував розвивати шлюбну дипломатію, за що був названий тестем Європи.
Наслідком діяльності князя Ярослава Мудрого було підтримання Київської Русі на вершині розквіту та могутності як провідної держави Європи, зміцнення міжнародного авторитету та посилення єдності та централізації Київської держави, подолання пережитків родового ладу. Після смерті Ярослава Мудрого до влади приходять три його сини – Ізяслав, Святослав та Всеволод. В історії цей період називається періодом правління Ярославичів або співправління трьох осіб – тріумвірат. За часів їхнього правління було усунено від участі у державному житті молодших братів, а після їх смерті були привласнені володіння. У 1068 році їхні війська зазнали поразки на річці Альті від половців, що викликало повстання киян, які звільнили ув'язненого полоцького князя Всеслава і оголосили київським володарем. Його княжіння тривало трохи більше 7 місяців. Із допомогою польських військ Ізяслав у 1069 році повернувся на престол. У 1072 році відбулася нарада трьох братів у Вишгороді, де була схвалена Правда Ярославичів, що разом зі статтями Ярослава Мудрого становила Руську правду. У 1073 році брати посварилися, і почалася боротьба за київський стіл між Ярославичами. Найвизначнішою подією князювання князя Святополка був з'їзд князів у Любечі у 1097 році, ініціатором якого був син Всеволода Володимир Мономах через небезпеку постійних усобиць і нападів половців. На цьому з'їзді було схвалено принцип князівської вотчини, тобто володіння, що належали батькам. Вотчинні землі закріплювалися за певними гілками князів. Інші князі отримували володіння на правах тимчасового користування. Рішення про припинення усобиць, які послаблювали державу, також було прийнято на Любецькому з'їзді. Після Любеча князівські з'їзди скликалися тепер регулярно. Саме на них князі обговорювали суперечливі питання, вирішували актуальні проблеми про спільну боротьбу проти половців, де особливо відзначився Володимир Мономах. У 1113 році кияни вимагали Володимира Мономаха собі за князя. Вони повстали і оголосили його київським князем. Володимир Мономах зміцнив великокнязівську ладу та посилив державну єдність Русі заходами військового та дипломатичного характеру, придушив князівські міжусобиці. Схвалив устав, що являв собою доповнення до Руської правди, обмежив обсяги стягування лихварями відсотків за позику. Активно розбудовував Київ та інші міста, спорудив перший міст через Дніпро. Внаслідок його правління було відновлено міжнародний авторитет Київської держави та продовжено політику шлюбної дипломатії. Продовжував підтримувати культуру та залишив після себе повчання дітям. Після смерті Мономаха гідно правив його син Мстислав Володимирович. Він був останнім київським князем, чию владу можна схарактеризувати як монархічну. По його смерті в Київській державі почалася доба роздробленості, тобто посилення самостійності удільних князівств за влади удільних князів. За наведеною картосхемою можна схарактеризувати зовнішньополітичну діяльність Володимира Великого та Ярослава Мудрого. А саме, на заході, на кордоні із Королівством Польським, знаходяться червенські міста – Берестя, Червень, Белз та Перемишль. До питання соціально-політичного та господарського життя Київської держави відноситься соціальна драбина. У Київській Русі існували панівні привілейовані стани та залежні непривілейовані стани. На вершині піраміди знаходиться Великий князь Київський, за ним ідуть удільні князі. Бояри ж були представниками правлячого стану в Київській Русі, які займали друге після князів панівне становище в управлінні державою.
Найбільше на території Київської Русі було смердів або особисто вільних селян, які мали земельні наділи, власне господарство і мусили платити данину та виконувати повинності на користь держави. Закупи або селяни, що потрапили в залежність від феодала, взявши в нього позику, купу. Та особливу групу населяли ізгої. Так називали людей, які з різних причин випадали зі свого звичного середовища і втрачали зв'язок із ним. На карті позначені кордони Київської Русі за часів князювання Ярослава Мудрого, а також походи Володимира Мономаха на половців уже на іншій карті. І ми бачимо започаткований період роздробленості, де землі Київської Русі вже поділилися на окремі удільні князівства.